Абетка знайченят. Літера Щ. Звук Ш. Ч. Щиро мріє щуреня сиром ласувати щодня. З-за куща край магазину розглядає щур вітрину. Не щастить щось щуреняті, охоронці є пернаті. Мають щиглики зернятка, щедро пригостять щурятка. Літера Щ. Щітка. Щука. Щавель. Щит. Знайченятка, пошукаємо серед літер три літери Щ. Так, молодці. Літера Щ. Щупальці. Щастя. Щоденник. Щічки. Знайченятка, давайте допоможемо щуреняті знайти у словах літеру Щ. Так, це щ. Молодці. Так, це щ. Молодці. Так, це щ. Молодці. Тепер ви знаєте літеру Щ. Знайченята, ставте вподобайку і підписуйтеся на наш канал.